Тим часом голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявляє, що підготовка до виборів уже триває. За словами голови, нині у парламенті напрацьовують механізми проведення виборів, як голосуватимуть військові та українці за кордоном. Чи не виглядає це як передчасне ось таке турбування?
Та я більше, ну, дивіться, я, скоріше за все нагадую про те, що як заколисування уваги, тому що, зважаючи на те, що відбувається в країні, є збурення, політичне збурення. І завжди в політично, ну, будь, в будь-якій ситуації треба випустити пару. В суспільстві так само випуск, випуск пару, пари – це вибори. Ну, або зміна уряду. Оскільки на зміна уряду відбулася якби така собі, знаєте, ну, переставили, когось щось перетасували і більше нічого, це не дало цей ефект, який називається випустити пару. Тому намагаються випустити пару через вибори. Але ну, я все ж таки більш як впевнений, що ніяких виборів не буде. Це знову ж таки заколисування уваги. Так само, як і от тільки починається історія, це аналогічно з історією з демобілізацією. Тільки піднімається питання демобілізації, зверніть увагу, з'являються заяви «Слуг народу», Веніславського, що закон, то сам Стефанчука, законопроект готується, ми ж там потужно працюємо, ночами не спимо. Це все для того, аби заколисати увагу. Тобто народу кидають кістку про те, що народ, у вас буде можливість випустити пару, ну не сьогодні, пізніше, ну ми там намагаємося щось рахувати. Що врегульовувати за кордоном? Єдина можливість регулювати за кордоном вибори – це домовитись з країнами, де проживає найбільше українців, аби створилися більше дільниць. Все. Ну, тобто це окозамилювання, і я не думаю, що в найближчій перспективі можливі якісь вибори. Тим більше, що для влади, ну, для них все хорошо. От, зважаючи на те, як вони діють, зокрема і по тих антикорупційних органах, по переслідуванню опозиції, по згортанню свободи слова, ну і по іншим критеріям, які називаються у світі демократія, влада не зацікавлена проведення виборів. А проведення виборів – це демократія. Тому ось як і ці заяви Стефанчука, до речі, вона вже не перша. Вже останні два місяці Стефанчук двічі робив такі заяви щодо можливих виборів, але це не ніщо інше, як просто заколисування уваги, аби... Ну, це стратегія, яка влада наша прос-, намагається дотримуватися останні шість років, продаючи якусь перемогу авансом. Так само, ну, ті саме звільнення дев'яносто першого до кордону дев'яносто першого року, контрнаступ. А тепер от давайте, ну, ми розуміємо, що ви невдоволені, але вибори будуть, ви зможете переобрати, кого ви хочете. Ну, колись, можливо.
Тим часом разом із змінами в уряді були зміни і стосовно міністерств. Зокрема, п'ять міністерств об'єднали в два. На вашу думку, чи можуть вони надалі працювати ефективно? Лишається менше хвилинки в нас.
Я не думаю, що варто говорити про якусь ефективність взагалі цього уряду. Тому вони можуть міняти, збільшувати, ну, збільшили б навіть до ста, ну, нічого би не помінялося. Тому це все ж знову ж таки вписується в ту стратегію, яку я називаю окозамилювання.
Чи буде ефективним цей уряд?
Навряд чи, навряд чи. Я, ну, як можуть бути, от ті урядовці, які були неефективні вчора, їх сьогодні переставили на інші посади, як вони будуть ефективні на інших посадах? Ніяк.